Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. Ну, і скажу вам так, почитав я ваші коменти і поняв, що мені Rolls-Royce не потрібен. Тому давайте зараз ми з вами беремо, продамо свій Rolls-Royce, тільки насамперед треба його зараз заспавнити. Так, Rolls-Royce Cullinan, завантажити транспорт. Все, машинка, в принципі, є. Да, безспорно, машина красива, класна, статусна, але не молодіжна. На такій машині повинні їздити якісь, не знаю, там депутати, президенти. Бо і справді на Rolls-Royce катаються тільки якісь депутати, щось такого роду. Тому давайте ми зараз поїдемо в банк, бо після того, як ми продамо свій Rolls-Royce, на жаль, <laughs> пацана збили, <laughs> ми получимо гроші на карточку, а гроші нам потрібно зняти. К щастю, саме Бугаті в мене припаркована саме тут, тому давайте виходимо з нашої любимої машинки. Так, і тепер нам потрібно її продати. Так, значить, так, нам треба зараз зробити sale car. Сідаємо в машину, sale car, бемс. Так, і ціна нашого Rolls-Royce 8 мільйонів 250 тисяч. Все, в принципі, машинку ми свою продали. Тепер, друзі, <laughs> у нас є лише одна машина, а саме Бугаті. Ну, це все діло ми зараз будемо з вами, як говориться, виправляти. Зараз зайдемо в банк, знімемо, я не знаю, давайте лямів. Та давайте 8 лямів так і знімемо, в принципі. Чого б і ні, правильно? Зараз знімемо 8 мільйончиків, поїдемо в автосалончик, оберемо собі якогось класного бумера. Правда, який я ще не оприділився, але знаю, що це буде по-любому якийсь сіданчик. Так, управління рахунками, мої рахунки основний, і треба зняття з банківського рахунку. Давайте, в мене є 11 лямів, знімаємо 8. Так, це у нас 800 тисяч, 8 мільйонів. Бемс, все. 8 лямчиків зняли, в принципі, в мене є на тачку тепер 10 лямів. Ну і також, друзі, якщо ви хочете теж мати купу грошей в своєму кармані, ви можете активувати мій промокод. Як його використати? Ми нажимаємо меню, ще раз меню, далі вводимо восьмий пункт, використати промокод. Далі вводимо промокод великими літерами Дензо. Нажимаємо далі, та й в принципі ви використовуєте мій промокод, який вам дає 200 тисяч гривень в началі гри. Мені здається, що це досить таки непогано. Значить, давайте зараз заспамимо свою Бугаті і далі вам розкажу про свою халяву. Дивіться, ви після цього, як уведете промокод, ви можете також скинути скріншот, що саме ви його використали, а саме в моєму телеграм-каналі, і після цього я вам дам від себе чисто ще 100 тисяч гривень. Мені здається, що це реально, ну, непогано. Так, стоп, мені треба навігація. Так, меню, далі навігатор, і треба мені тепер автосалони і преміум клас. Все, преміум клас виставлений, поїхали. Щас швидесенько просто з вами на Бугаті ми зможемо долетіти до нього. А, кстати, так слухай, він тут близько. Він тут реально ще й дуже близько. Щас ми подивимося в преміум салоні, які є круті сіданчики, а потім я би поїхав би ще якийсь трішечки дешевший автосалончик, бо там теж є досить такі непогані варіанти. Так, беремо машину, нам потрібно її вивантажити із серверу. Все, залітаємо, дивитися, які у нас є тачки. Так, Nissan GTR. Ну, 6 лямів ціна на нього, я не знаю, мені, не знаю, чомусь він не подобається, тому давайте далі. Так, Porsche Taycan. Таке собі Bugatti Chiron. Мені не подобається. Ламба. Ламба класна, але ламба 15 лямів, це Знов треба їхати в банк, і <laughs> мені, скоріш за все, ще й не хватить. Так, давайте ще щось. Porsche мені не цікавий. Jaguar F-Type. Ну, цікава машина, цікава, але ну не для мене. Не для мене. Tesla, Rolls-Royce, Lexus не подобається. Mercedes-Benz 6х6. Ну не знаю, не нравиться. Ось о, М8 Grand Coupe. Прикольно. Прикольно, і в мене якраз рівно 10 лямів на ню є. Якусь взяти таку салатову, да, прям таку аж вирви глаз. Або чорну таку бандитську. Ну, ось М8 мені подобається. М8 прикольна. Давайте ще подивимося якісь варіки, можливо, моя думка зміниться. i8 теж непогана, але це електричка, мені електроавтомобілі не подобаються. X7. X7 класний джип, але я хочу седан. О, може такого Меріна купити, AMG-шного? Блін, ну як варіант непоганий. Феррарі мені не подобається, Гелік таке собі. Так, Rolls-Royce у мене цей був. А, ти поняв? Тобто свій Rolls-Royce я продав за 8,5 лямів. А цей Rolls-Royce Cullinan коштує 11 мільйонів. Поняв? Тобто, считай, 3 ляма я просто викинув в мусорку. Йой-йой-йой-йой, халепа. Так, Кібертрак, Audi R8. Тож цікавий автомобіль, але, ну, скоріш за все, не для мене. Так, BMW просто є М8, вона коштує 8 мільйонів. Так, Alfa Romeo Giulia 6 мільйонів. Прикольно. Так, Bugatti Divo 22 ляма, це те, що в мене є. Слухай, ну, із цього всього мені саме найбільше подобається це М8, якась там емочка чи яка вона. Давайте щас і до неї повернемося, подивимося. Так, це X6, ось о, BMW M8 Grand Coupe. Типа, ну, класна тачка. Можна взяти якусь фіолетову або розову, жовтеньку. Давайте зараз ми подивимося всі кольори, щоб просто, ну, не протупити. Так, білий, ну, білий це як в таксі, мені не подобається. Чорний, прикольний, але, ну, come on, він якийсь дефолтний, серйозно. Так, червоний. Ну, червоний вже виглядає досить непогано. Слухай, я це думаю, може по приколу взяти оцей зелений? Диви, зелена прикольна тачка. Або такий синій. Синій теж дуже красивий. Або взяти світло-синій. Я оце думаю, або синій, зелений, або жовтий красивий. Може зелену взяти, щоб була така чисто акула. Давайте реально, давайте її собі купимо. Давайте зелену. В принципі, з кольором я оприділився. Купляємо. Купляємо собі нову ракету. Так, і виходить, що в мене на балансі залишилося 3 ляма. <laughs> Йо-моє, на що я поміняв просто свого Rolls-Royce. Так, стоп, давайте ми з вами лопату приберемо і давайте подивимося взагалі на цю машинку. Так, ну і що ж, зовні вона виглядає, ну, прям дуже красиво. Це безспорно. Далі, що би я хотів подивитися? Я би хотів подивитись салончик. Давайте салон подивимося. Ну, слухай, салон у неї такий, я скажу, досить таки непоганий. Воно є коробка передач, якісь менюшечки, старт-стоп у неї є. Ну, слухай, салон реально непоганий. Але тачка за 10 лямів тут, <laughs> ну, банально не може бути якийсь дешевий салон. Так, давайте фари, може, включимо. Бенз. Ой, ну, виглядає вона прям дуже агресивно.
Значить, давайте, знаєш, що ми зробимо. Давайте поїдемо в банк. Ну і боком, кстати. Слухай, а рульошка в неї прикольна. Диви, вона в повороти прям заходить, ще й боком іде. <laughs> Прикол. На ній би ще накинути якийсь чіптюнінг. Можливо, ми це чуть пізніше зробимо, коли я трішки грошей підзбираю. Так, значить, давай поїдемо зараз в банк. Я би, що би зробив би? Я би щас би зняв би трішечки грошеняток. Так, ну і що ж, залетіли ми в банк. Давайте зараз знімемо, ну, на ход ноги, я не знаю, давайте 1100, напевно. Так, мені вводити треба команду банк, бемс, далі управління рахунками, мої рахунки, основний і далі зняття з банківського рахунку. Давайте знімемо 200 тисяч гривень. В принципі, бемс, бобето зняли, тепер гроші у нас є, щоб встановити номерний класний знак. Так, правда, <laughs> мою машину вкрали! Реально мою тачку вкрали. Ну, радує те, що хоча б в мене тут стоїть моя Бугаті припаркована. Тому сідаємо зараз в ню, знову вертаємося швиденько до автосалону. Ще, значить, швидесенько їдемо до автосалончика, да, бо саме там зараз припаркована моя тачка. Кстати, було би непогано її би перепаркувати. Ну, насамперед, хоча б до мерії, а там далі, ну, і бажано до будинку, бо Бугаті в мене поки що припаркована саме біля банку. Так, ось у нас преміум автосалончик наш. Так, значить, сіли ми в свою новеньку тачечку. Давайте поїдемо ще з вами до мерії, бо саме там ми можемо отримати на ню якийсь цікавий, цікавий, наголошую, номерний знак, бо якийсь дефолтний я не хочу. От серйозно, я хочу собі прям крутий, крутий номер. Ну хоча б, щоб було три однакових цифри, а бажано й 4. Тому треба щас десь його припаркувати, цю свою ракету. Давайте десь припаркуємо її, напевно, десь приблизно. Ось тут, в принципі, тут сейф-зона кінчилася. Так, нажимаємо меню, автомобілі і припаркувати транспортний засіб. Все, в принципі, тачку припаркували, машину закрили, побігли тепер до мерії, пробувати вибити цікавий номер. В принципі, на це все діло я виділив 200 тисяч гривень. Надіюся, що <laughs> я їх не потрачу усі просто на номерний знак. Ну, щас побачимо. Так, отримати номерний знак 500 гривень. Пробуємо. Так, 50-35, туфта, 66-36, не подобається. Дальше, БМС 0223. Прикольний, але не для мене. 3808, теж класний номерний знак. Але, <laughs> ну, я хочу щось класне, друзі. 0448, не подобається. 1402. Цікаво, скільки мені понадобиться потратити грошей, щоб мені просто випав якийсь нормальний номер. 4231, теж класний номер, але, ну, щось не хватає. Щось не хватає, хочу усі шістерки, було би дуже круто. От серйозно, або всі одинички, або нолики, було б дуже... О, диви, АА 801. Прикольний номер, але хочу щось класне, пожалуйста. Дайте мені крутий номерний знак. Жалко, я ж кажу, що тут нельзя доплатити і вибрати собі самому номерний знак. Так, наступний номерний знак 3787. Перезайшов я в мерію просто з надією тою, що, можливо, хоч зараз мені пощастить і хоч якось воно запрацює. Так, 4746. Ну, тож непогано, але хочу три однакових цифри. Так, 8, 2, 2, 1.
Дай щось по-братськи нормальне. 5601. Ну це не бандитсько, це не круто. Мені треба щось круте. Кажу, 4 одинички, і я, в принципі, відсюди піду довольним. <laughs> Бо дивись, я вже потратив 10 тисяч гривень і так нічого і цікавого не вибив. Ой-ой-ой-ой-ой. 36, 30, ой, 37, 36. Класний номер. 73, 34. Тоже досить непоганий. Але, ну, як говориться, я знаю, за чим я прийшов, тому мені здається, що, <laughs> скоріш за все, можливо, усі 200 тисяч я тут можу і залишити. Так, давай next. Давай next мені номерний знак. 6704. Дальше. Не цікаво. Не цікаво. 5646. Тоже класний, дивіться. Але не для нас. Не для нас, бо тачка у нас за 10 лямів гривень, друзі. Це дуже велика сума. Це неймовірно велика сума, і на ню треба класний номерний знак. О, 1717. Отак, в принципі, досить непогано. Давайте зараз підемо, подивимося, як він виглядає на машині. Бо реально, номерний знак дуже класний. Типа, дві цифри повторяються. При тому, що й, ну, вони однакові. 17-17. Це реально прикольний номерний знак. А ну, на тачки як вони виглядають? Та диви! Реально непогано. Тільки насамперед бої би відкрити для начала. <laughs> Так, Бенз? Ну слухай. Так, ну і що ж, в принципі, свою зелену акулу я пришвартував. Пришвартував біля своєї квартири. Ну і в принципі, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сердечків вподобайок. Ну і звісно ж, не забувайте юзати промокод ДЕНЗО, щоб отримати 200 тисяч для свого старту. А всі силочки на проект знаходяться в описі під відео. І дайте мені знати, чи класну тачку я купив, чи не класно. Можливо, в майбутньому я її також розіграю як свою легенду.